Незвичне святкування дня народження. Сьогодні мені 30 і я покажу, як я їх святкуватиму. Одягаюсь зручно та гарно, погода просто вау. І я влаштовую день шопінгу, обираю щось незвичне, те, що душа забажає, а не те, що в принципі мені потрібно і так було би купити. Хоп, купила, йдемо далі, дивлюсь на сукенки, назбирала трошки речей, йду в примірочну. Зараз все покажу. Піжаму теж прихопила, тому що я хочу піжаму. Самолюбування, милування собою сьогодні обов'язково по програмі. Штани трішки закороткі, візьму інший розмір. Далі те, що покорило просто моє серденько, така незвична сукня, незвичний кольор, незвичний фасон, взагалі все незвичне, але чомусь вона кинулась мені в очі. І до неї ось ця така шляпка. Не знаю, наскільки вона підходить до неї, але я прям кайфую. І ще хочу зауважити, що в сукні матеріал це просто вогінь. Беремо. Була вже в двох магазинах, закупилась так нормально, купила ще кілька пар окулярів, йду тепер пройдусь, трішечки щось куплю перехопити. Купила випічку улюблену свою грузинську з курочкою, тому що сьогодні я що? Я купую і їм, але я не готую. Далі я прийшла в свою чисту квартиру, мій мужчина вчора зробив генеральне прибирання і буду відпочивати. Ну а всі свої покупочки покажу у наступному відео.